Ми знаходимося в музеї імені Бокшая. Піднімаємося. Доброго дня!
Добрий день.
Ми раді бути у вашому музеї.
Ми теж раді, що ви у нас в музеї.
Юні художники.
В той час, коли Закарпаття входило до складу Австро-Угорської, Австро-Угорської імперії, комітати це було адміністративно-територіальна одиниця. Тому саме комітатський будинок з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Закарпаття ввійшло в склад Чехословацької республіки, дана будівля стала називатись Жупанат, оскільки в Чехословаччині адміністративно-територіальну одиницю називали жупами. Дана будівля також цікава її історія, оскільки тут відбувалися не тільки політичні події, такі як, наприклад, підписання в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році декларації про приєднання Закарпаття до Чехословацької республіки, також відбувалися і різні творчі вечори. Представлені експозиції натюрморт Такий натюрморт багатий деталями і предметами. Взагалі, Федір Намет один був одним із кращих знавців етнографії фольклору Закарпаття. І через це його навіть запросили були консультувати Сергія Параджанова під час зйомок «Тіні забутих предків». Закарпатської школи живопису. Хочу звернути вашу увагу на це створення молоді і є лауреатом премії.
Я також стіна для механіка. Гірськими річками. Проте, знову ж таки, Бокшай хотів показати все в якомусь піднесеному святковому е, стилі. Так, і е, також дуже часто його музами і прототипами жіночих образів е, в його творчості виступала його дружина, яку він найчастіше зображав в образі Богородиці, і також його донька, старша донька Катерина, і саме на цьому полотні вона і є зображена, тобто можна побачити одну з його доньок на полотні. Також, знову ж таки, можна і більшість його творів виконані такою мозаїчною технікою, тобто він мозаїку наносив в мастило. І чим старший він ставав, тим
Той процес, в якому ви тепер берете активну таку участь в пленері, що як оцей творчий процес розвивається, воно росте як дерево. Дерево ж не зразу велике, воно починає з маленького чогось рости, з якогось такого листочка, і потім перетворюється в огромне дерево. Але для цього всього треба час. І для нас дуже, дуже приємно за тим наблюдати, що як це відбувається. Тому що ми вже відходяще покоління, ви приходяще покоління. Успіхів! Багато цікавого.
Розділялося, гору огинало, з'єднувалося. Колись було кільце води довкола гори, і це була перша лінія захисту замку. Наступна лінія паланок – це дерев'яний, як правило, дубовий частокіл, який супроводжувався земляними валами. Що також було довкола гори, не збереглось. На горі йде вже наступна, третя лінія захисту – це сухі земляні рови. При вході бачили, через бійниці подивилися. Да? А тепер, якщо ми підійдемо зараз до цієї частини об'єкту, приміщення нема.
От дивіться, та тут крутий схил, тут майже урвище, і воно створювало природний захист. Тепер у нас там дорога, тож і був колись рукав річки. Тепер на горі йдуть кріпосні стіни і от таких чотири бастіони по кутах. І зверніть увагу, бастіони виступають за межі.
У нас в Луцьку таке, кстати, теж є. Да? В Латінях, у Луцьку. Ми так їздили першого вересня справляти. Дуже весело було і цікаво. Її були вже два хати.
Найдавніша хатинка в нас буде сягати середини вісімнадцятого століття і закінчується зазвичай хатинки першої половиною двадцятого століття. Перед вами перша хатинка із села Оріховиця. Цей населений пункт знаходиться поблизу міста Ужгород. І одразу, як побудована у нас хатинка, ми можемо сказати, що основне заняття населення було землеробство, тому що стріха в нас із соломи, причому із житньої соломи зроблена, тому що знаємо, зерно або перемолюємо на борошно, так використовуємо, або робимо різні каші. У нас тут немає димаря, це пов'язано з тим, що в часи Австрійської та Австро-Угорської імперії до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був так званий подимний податок. Люди, щоб не платити зайві гроші, вони придумали, як обходити цю систему. У нас є і ганок, більшу частину трудового дня господарі займалися тут різними видами робіт, жінки вишивали, розсушували також кукурудзу, яблуко, інше. Стіни у нас уже вирізані. Фронтон, тобто передній схил у нас зрізаний і на ньому вирізані різні знаки у формі місяця та зірок. Вважається, що господар хотів показати, що прогодувати власну родину йому треба було від зорі до зорі працювати. Можемо зайти до середини хати.
Заходимо.
У нас високі спинки у ліжок. Бо я попередні хати ми бачили, спинок взагалі як таких немає, тільки одні ніжки і сама основа. Класичної печі в нас немає, натомість, якщо ви передивитеся під кутом цього приміщення, а також в іншому, у нас вже буде чугунна плита, вона називається шпаргейт, відповідно, більше для отоплення та підігріву їжу використовувалася. Також бачимо, що у нас активно декоруються побутові меблі. Це в основному ось такі шестипелюсткові або восьмипелюсткові візерунки, вони називаються розети, це з пережитки язичницьких часів ще вони адаптовані до нас. Вважається, що вони приносять добробут та зберігають власне родину. Раніше це приміщення було колись комори, але сім'я зростає, є фінанси, як переробити, роблять друге житлове.
Жила кімната, да, вже? Угу.
Тут жив наш шустер, як ви бачите, тому що різні зразки взуття, елементи для роботи із взуттям, власне, найдавніші це у нас біля ліжка.
Я хочу, ага.
Як тебе зовуть?
Руслан.
Руслан, й- а ти звідки приїхав?
Е, З Луганської області, місто Кремінна.
Ой, напевно, складно там зараз в Кремінній. Ти живеш зараз в іншому місці,
Так.
але додому хочеш повернутися?
М, Так.
А з друзями підтримуєш зв'язок, з однокласниками,
Е, так.
але скучаєш.
Так.
Що б ти хотів побажати дітям України?
Щоб вони тримались.
Віриш Збройним силам України?
Так.
Слава Україні!
Героям слава.
О, ці нижні взагалі. Добрі.
Тут, власне, світлиця у нас знаходиться. Бачимо, стіл у нас винесено на центр приміщення. Є в нас уже шафа для одягу. Угорський костюм одяг руку зазвичай називали, переважають блузи, зазвичай без таких як вишивок, просто біле полотно, як і підюбники фодрованці. Натомість лайбики, лайбі, які казали, тобто без рукавки, а фартухи та інше, вони вже декорувалися під національні кольори, тобто зелений, червоний, як бачимо, і також різними елементами, в тому числі квітковими. Ліжко в нас бачимо трошечки нетипове, доволі така низька посадка, високі спинки. Ліжко в угорській мові називається аті, воно часто слугувало приданим для дівчини. І коли хотіли показати, що можна йти свататися, таке ліжко презентабельне переносили до житлової частини, і тим самим люди розуміли, що можна засилати уже сватів. Навіть у нас вже є внутрішній перехід, як ззовні можна потрапити, так і міжкімнатні двері. У нас є піч, у нас зазнала певних змін, зокрема тому, що чугунна вставка шпор у нас є. У нас є ось такий мисник, у румунів ще би на нього казали подишу, для посуду зберігався.
І поряд з ньому бачимо коробочки для спецій між піччю і мисником. Далі ближче до дверей у нас знаходиться лада. На ній як сиділи, могли спати також за потреби, а в нижніх відсіках зберігали одяг та необхідні побутові речі. Перед ним дитячий стільчик знаходиться, дитинку садили, закривали, щоб вона не випала собі, і займалися господарськими справами. Поряд біля стільчика дитячого знаходиться пристрій для вичавлювання пюре зазвичай. Зараз то ми толкушки різні використовуємо, раніше було, що заповнювали виїмку, підлога у нас тут глинобитна, а не дерев'яна, як у першому, але тим не менш виконує свої функції. Через кімнату можна буде потрапити, власне, до комори, а з комори вже в підвальне приміщення. Підвали рідко коли були у простих хатах, тому що це і техніка складна була по роботі, та й фінансово затратно доволі. Також візитівкою угорців є фолдевейки. Це настінні такі рушники із різними написами. Часто вони були сатиричного такого характеру, іронічно, наприклад, який би милий тобі гість не був, йому лише бути три дні треба. Тобто знати треба честь, коли піти і перестати гостювати.
Софійка, ми зараз з тобою йдемо по цьому старовинному селу, яке є уособленням цієї цілої Закарпатської області. Скажи, будь ласка, чи стануть елементи цього, цієї красоти на твоїх пейзажах?
Ну, звісно, стануть. Дуже обожнюю українське поле зображувати його, тому що ці теплі кольори передають цю доброту і щирість України.
А я хочу босичку зробити. А оці полянки.
Скажи, какашки. Вісім, вісім, сім людей.
Хто в цій хаті жив?
А, Тут жил, могли жити сім-вісім, да, і тут же жили кочівники, в яких була одна колиба там, де жили, але потім вони вирішили звести один дах, і е, в кінці кінців тут могло жити сім-вісім сімей.
Кочівники жили в
Чудово. Подобається екскурсія?
Да, дуже подобається.
Да, дуже.
Дуже гарні краєвиди і дуже гарні будинки, в яких можна побувати і відчути оцей дух українських і інших народів, румунів і Угорщини також.
А що?
Різних, е, дуже багато будинків, які е, розказують, як жили люди різних статусів, а, бідні, заможні і багаті.
Дякую. А скажи, будь ласка, а що тобі сподобалось найбільше?
Мені сподобалося, що тут все таке автентичне, і от можна всю історію згадати, багато чого побачити, а також тут можна погладити тваринок і покормити їх.
Ти любиш тваринок?
Так.
Кого найбільше?
Ну, тут можна в нас покормити козочок, і тут багато також е, цікавого є, як жили саме люди, і як вони виживали, і як займалися кожен сам своїм ділом.
Дякую. А тобі, як юній художниці, сподобалось тут?
Е, так, мені дуже сподобалась сама будівля. Ну, тут а, дуже цікаво, можна подивитися, як жили люди раніше, взяти собі щось до уваги. Ну, якщо так брати як художнику, то тут, ну, дуже цікава архітектура, можна так сказати.
Чи стане це елементами твоїх наступних картин?
Я думаю, що так.
Дякую.
Експонати у нас тут представлені. Раніше дзвонів тут було вісім, але решту церкви собі повернули з відновленням Україною незалежності. Також за огорожею ми бачимо, у нас є дзвіниця, це гуцульська дзвіниця села Вільховати Рахівського району. Характеризується тим, що вона розташовувалася на цвинтарах і прямо тут служили парастаси за померлим. Били дзвін і проходила служба.
Ну, Уля!
Світлана, ви завжди з дітьми. Скажіть, будь ласка, чи корисно вашим дітям перебувати тут в Закарпатті, в колі друзів?
Я вже це казала, що коло – це колективність, це скучили вже дітки в нас з нашим дистанційним навчанням, за живим спілкуванням, ну і пізнання історії. Бо Закарпаття ми найчастіше тут відвідуємо, це саме історичні якісь моменти, споруди, архітектурні, пізнаємо нових людей, нових митців. Це знання, це досвід, це обов'язково важливо.
А скажіть, будь ласка, за цей перший тиждень пленеру ви відчули як педагог зміни у своїх дітей за цей один тиждень роботи?
За цей тиждень, ну вони ж і за мною трохи скучили, але вже крильця розправили і вже почали себе трошки більш відкрито.
Так.
Дійсно, вести себе більш відкрито, бо вже і трошки ж більше стали спілкуватися з іншими дітками, вже розкрились трошки.
Це сила мистецтва, напевно, арт-терапія.
І арт-терапія, і взагалі сила живого спілкування, чого нам зараз дуже-дуже не вистачає всім.
Ну, через тиждень послідкуємо, що відбудеться далі.
Ну, далі буде.
Вам все важко уявити, да, діти?
Ми дякуємо Союзу Українок Америки, які профінансували цей проєкт і надали нам можливість побачити гарні місця Закарпаття і зробити справжню арт-терапію. Хочу сказати, що кожна дитина, з якою ми спілкувалися, є дуже творчою, вони є активними. Я думаю, що ось така організація, ось такий проєкт, він має розвиватися, він має продовжуватися, тому що ми робимо великі справи, і це має місце в нашій, в нашому розвитку, в нашій культурі, в нашому мистецтві.